Доброго дня, малята! Влітку ми з вами оздоровлюємось. Для цього ми вживаємо фрукти, овочі, багато вітамінів. Повітря ми багато гуляємо на сонці, на повітрі. Також ми з вами інколи їздимо на море. Там ми отримуємо ще більше користі для нашого здоров'я. Давайте з вами згадаємо, як це буває, як ми на сонці, на морі відпочиваємо. Для цього я пропоную вам зробити аплікацію. Для аплікації нам потрібні серветка, клей, кольоровий папір, з якого я вирізала деталі, і білий аркуш паперу. Давайте почнемо роботу. Дивіться, я взяла кольоровий папір світло-жовтого кольору. Це в мене буде пісочок, який є на пляжі біля моря. Я його змащую клеєм по краям. І будемо приклеювати все на білий аркуш. Берег біля моря він нерівний, тому і краєчок один нашого пісочку я зробила нерівний, хвилястий трошки. Ось так. Подивіться. Море у нас має синій, блакитний колір. На різній глибині він різного відтінку. Я взяла блакитний, більш світлий, змащуємо його клеєм і будемо також клеїти до, на, на білий папір біля нашого так званого пісочку. Дивіться, прикладаємо так, щоб наші краєчки співпадали. Бо водичка у морі йде від берега. Ось так. Далі я беру більш темний колір блакитний, також змащую. Дивіться, краєчки нерівні, вони хвилясті, тому що море, воно хвилюється, хвилями йде. Коли вітер, так, прикладаємо ось таким чином.
Так. Серветкою придавлюємо. І ще одна хвиля нашого моря. Бачите? Ось так. Змістили і прикладаємо. Ось таке море у нас з вами вийшло. Далі ми з вами зробимо сонечко, але сонечко буде об'ємне. Для цього нам потрібні ось такі кружечки жовтого кольору. Я взяла чотири. Ми його складаємо навпіл. І дивіться, що ми робимо. Змащуємо одну половинку і іншу половинку прикладаємо ось таким чином. І приклеюємо. Ось так у нас вийде. Далі беремо ще одну половинку, змащуємо, прикладаємо. Дивіться, щоб у нас краєчки співпадали. Ось так. І ще одну. Ось так. І у нас залишається, дивіться, ці дві половинки ми змащуємо клеєм і приклеїмо до білого паперу. Ось таке у нас об'ємне сонечко вийшло. Ще ми з вами, коли відпочиваємо на морі або на пляжі, ми зазвичай використовуємо парасольку, щоб не бути на сонці, щоб не отримати сонячний опік. Дивіться, я підготувала три різних кольори. Ось таку детальку. Це буде парасолька. Ми зробимо також об'ємно, як і сонечко. Один краєчок, одну половинку ми змащуємо. Ось так. Ось такий в мене берег з пляжем вийшов. Спробуйте ви, малята, зробити. До нових зустрічей!